О, холодрига. Макарена. О. Надо знайти прикормочку. Приїхали на карася. Сто... Всього-навсього сто шістдесят кілометрів і ми на місці. Дніпро. Найкраща річка в світі. Де він там? Так. А ось він. Так, водичка туди, прикормочки сюди. Кудись тут усі сходять. Щас і ми підемо. Ну щось так дує. Вроді тепло вдівся, но ніфіга не тепло. Доброго.
Привіт, друже.
<laughs> Привіт.
Рад тебе бачить.
І я тебе.
Як доїхав? Нормально все?
Довго. <laughs> Ну,
Ну да, ну, ти вчора як сказав, блін, це скільки, дві з половиною години.
да, два, поч, десь так, два з половиною. Ох.
Лодочку так і не викладував, да?
Та куди мені? Мені післязавтра вже двигатися на в міста не столь віддаленні від, Дні...
Та да.
від Дніпра, від Запорожжя.
Ну да. Так.
Скажем так.
Воно сьогодні, от ти ж бачиш, мінус, завтра вже і плюс. Даже по
Ну да. Ні, я думаю, намерзне нормально.
Ні, там вчора так, ну сьогодні, думаю, нормально, да.
Не пропадем.
Так, ну ладно.
Давай, розкладайся, не мерзни. Кажу, по факту, що дев'ятка, що дванадцята, що, навірно, тринадцята, одне й те саме.
Я так два.
У китайців плюс, що мікрофон підключається напряму.
Да, это есть.
Хоча в дев'яноста процентах случаях нафіг він нужен.
Да. Не, просто что не надо ни проводов, ничего.
Ну, це да, то що проводу.
И, знаешь, я, ж, вот, допустим, я монтирую, я вот выравниваю там, ну, если от себя звук.
Ага.
А китайцам можно это не делать. Правильно?
Ну, то таке, що ще хотів. А, що в китайців. І этот у них батарея довше держить, чим в GoPro.
А вот это, у тебя случайно не дуо, не дуро, чи дуо, вот это сера такая GoPro есть. Там же есть это для мороза.
Та ні. А, то акумулятори ендуро.
Ну да, я же говорю, может, они нормально.
Так я ними і пользуюсь, а одинаково, якщо ти кром, уже не ендуровських, по-моєму, не випускають.
Ой, ну так может нема смысла.
Да, вона, то, що він літом перегрівається, зимою замерзає.
Ну да.
Ендуровський хоч трохи лучша робота. Хоча глюки свої є.
А, сегодня намерзло нормально.
Да?
Мгм. Вчера вообще скучнее было.
Ну, вірю на слово. <laughs>
<laughs> Я такой стрёмный вид.
Да, не пробивається. Но особо лучше не рисковать. А, універсал ваніль. Оця вже приоткрита коріандером. Полірнем карася. Ща попре. Пів пачечки, поки хватить. Оп. Працюємо. Так, осталось води. Блін, як же скользко. І неудобно, як в Турції. Ви мій знаєте лайфхак. Оп.
І перемішати. Нифіга не получилось. Ну я старався. <laughs> Будем підбиратися. Сидіть надо тихо. Надіть рукавиці. Плащ пальто я надів, щоб не ніхто. Але особо не помагав, бо дує таке, хоч три куртки надівай. І целофаном зверху. Але тут хоча б оп, риба є. Клює припаскудно тільки. Та й ви бачите, десь карася достали і понеслась. Десь достали і, і всі зразу побігли на ті міста оббурювати. Ну що тут гріха таїть, ми самі такі. О, блогери.
Одні блогери зібрали.
Да, один одного знімають. <laughs> Да, ну, трохи повиходило.
Ну а що робити ж?
Ти сильно не підходь, бо тріщить.
А, да, бачу, бачу.
Розходиться. чотири сантиметра, три з половиною, чотири вообще не про що.
Та да, льот, блін. Ну там, де ми були в начале получше, ну, блін, бачиш, риби нема.
Ну да, ну риби менше.
Димончик, що у нас тут?
Пытаемся ловити окунь.
Окуня.
Окунь єсть. Це цікаво, щас провірим. Оп! На голий крючок узяв. Ха-ха, на голий крючок. А ти попався. Чорт. Думаю, що воно повело, подбагрився гача. О, Дніпро найкраща річка в світі. <laughs> Оп. Втора покльовочка за п'ять минут. Візьме собака, поведе, доведе до края лунки.
А вы закрышили, да?
Ну а як? Доведе до края лунки і бросе.
Может пробовать не крышить какую-то лунку.
Та побачим. Тут рибаків багато, статистика буде понятна. Сразу видно.
На шуре, если закрушил.
Крига зараза, три з половиною сантиметра. Як бачите, водичка проступає. Але ми держимо позицію, не відступаємо. <laughs> На тобі, падлюка. Крильовий бубалет.
Два карася виловили і тишина. Трендець. Опять прикормив, під'їде, так токо возьме і бросе. Народ на мармишки лове. Гачок з мотильом не, он не котирується. Не хоче падлюка. Пусто. Взяло, протягнуло і сразу бросило. Попробувало, і це ще маленькі поплавки, не херсонські. <laughs> І тишина, стихло, де-не-де достають. Карасика, стадо бігає. Глибина невелика, надо сидіти тихо. Або бігать, ганяться за ним по водоймі. Ну, бігать це не наш метод. Самі розумієте. Стая відійшла, народ бігає по всій канаві, по всій затоці і знайти не може. Тупо не може. Де-не-де хтось одного карася достає і сразу двадцять рибаков. Фурр, вокруг, тих-тих-тих-тих-тих, а глибина он півтора, два, три метра. І вода чиста, він тікає зразу в сторони. Це поки все в лу-, в лунки не превратять, тільки потім може щось получиться. Тихенько підходить. А так як, звісно, гупать по льду, воно ж. Тим більше льод три з половиною-чотири сантиметра. Вчора був, кажуть, ще менше. Я бачив там широкі ополонки, хтось ниряв, кажуть, випригував по шуріку. Так собі затея. Да, не Херсон. В Херсоні би ми жару дали по тарані щас на затоні. От тільки щас там на затоні арта і дрони прилітають по повной, дачі вз-, взлітають метрів на п'ятдесят, на сто вверх. На куски прям коло затона. Знакомі рибачили на виході. Каже, є прильоти. Коло дороги дачі нема. Якщо б ще й машина була, то вообще хана. Щас туди тільки пішком чи на велику. Ну що пішком, що на велику, тебе догоне дрон на раз, два. Пробуємо окуня поганять, народ теж бігає окунця. Мормише. Поставив балансір. Оп! Офігеть, ви бачили? Ні, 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 ну ви бачили. Може це глюк, може це леска десь по кризі соскочила.
Щас розберемося, тихо мені. Може, це по кризі зіскакує. Падлюка дика. Достають де-не-де, та й достають. Падлюку. Оп, оп, надо рукавиці надівати. Так, добренько. В нашем деле главное вовремя вынуть ноги з цього льда. Фінішний закон. О, це мене. Ну, я карасів наловив. Я карасів наловив. Плітка коріандр красава. І ще, ще підловить. Рибалка не дуже. В основному народа клює на драча. Але ми умудрились і на мотиля пару карасів уговорить.
Ти дивись, тут дев'яносто процентів людей.
Та? За репутацію. Ти глянь на Михалича, і сепар, і кончений, і, гов...
Да, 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 да.
і чоловік говно, і стільки в нього звання, і хоч би що.
Я сегодня хорошо передал.
О, да, карасі добротні. Оп.
Ну ладно, идите в
Да.
Все, щасливенько.
І вам не хворать. Оп. І цього ще сюди. Водичка пре підживає.
Ладно, я тоже пошли немного.
Да, собираємося. От такий от Карасевич кач. Голден кеч. Порядок.